Так, так, добрий день.
Доброго дня.
Да, добрий день. А скажіть, будь ласка, пане... Пане Олеже, да, пане Олеже, це Дмитро Гнап, Громадське телебачення, журналіст.
Да, Дмитро, доброго дня.
Скажіть, будь ласка, да, хотіли у вас уточнити, так чи встановлено, звідки було проведено оцей обстріл? Це з території Російської Федерації, оскільки ми так приблизно порахували зараз по Google картах, що можливо це було здійснити чисто технічно. А чи все ж таки з території України, куди було завезено ці установки «Град» раніше? Що вам про це відомо?
Ну, наразі відомо те, що обставини ще встановлюються, однак, як ви знаєте, установки «Град» е, мають можливість здійснювати залпи на відстані понад десять кілометрів. Е,
До сорока кілометрів, від чотирьох до сорока. Ну.
да, да, да. Е, тому, відповідно, е, цим займаються зараз компетентні підрозділи. Поки що не хотілося б робити однозначних висновків, е, однак е, факти в минулому обстрілу прикордонних підрозділів з території Російської Федерації вони вже були, ми про це говорили, так само, як і про порушення повітряного простору російськими літаками та вертольотами.
А хіба раніше обстрілювалися саме з «Градів» українські війська і прикордонники? З Росії?
Ні, мова йде про мінометні обстріли.
Мінометний чи стрілковий? І це, якщо це з Росії, то, то це вперше «Градами» почали лупити, так?
Да, мінометний чи стрілковий.
Я правильно розумію?
Поки що я не можу дати підтвердження тому, що обстріл з градів вівся з території Російської Федерації. Цим зараз займаються відповідні е, служби, які мають це остаточно встановити. Я думаю, потім ця інформація буде доведена через брифінги ер ен бе о або якимось іншим чином.
Пане Олеже, тоді таке важливе питання. Скажіть, так що зараз із українсько-російським кордоном? Чи вдалося взяти його під контроль повністю чи частинами? Які дірки ще залишаються? Оце дуже важливо.
Ми сьогодні, як ви знаєте, спільно разом з силами антитерористичної операції відновили українську присутність в пункті пропуску Червона Партизанка. Тобто на даний момент із пунктів пропуску, які не контролюються, залишається тільки один пункт пропуску – це Ізварине. До нього українські сили наблизилися на досить е, таку вже доступну, будемо так говорити, відстань, однак поки ще пункт пропуску залишається поза нашим контролем. Е, якщо говорити про ситуацію в загальному, то е, на виконання доручення президента Збройні сили, е, Державна прикордонна служба робить е, все для того, щоб відновити повністю контроль на, е, в межах Луганської області в першу чергу, де найбільші проблеми. І по Масованості обстрілів, по тому, які сьогодні наслідки цих обстрілів, ми бачимо, що це сильно турбує терористів, сильно турбує диверсантів в Росії, і вони влаштовують контракції для того, щоб не допустити і максимально заповільнити просування наших військ.
Пане Олеже, так скажіть, будь ласка, тобто дірка залишається в Ізварино, я так розумію, а от решта кордону, який, як ви кажете, під контроль взято, так там тепер і миша не проскочить, чи все ж таки ви просто можете там а, прочісувати територію, але повного контролю немає, тобто там, умовно кажучи, можливі пересування, щось може якась техніка проходити, чи це вже повний контроль і залишилась одна дірка?
Дмитро, на жаль, з професійної точки зору говорити про повний контроль ми можемо тільки в тому випадку, коли він буде повністю прикритий артилерією українською і іншою технікою, яка убезпечить проникнення на територію України, з території Росії колони, а так само авіації і іншої, та й, власне кажучи, організованих груп живої сили. На даний момент, звичайно, що залишаються проблемні ділянки на україно-російському кордоні, особливо в Луганській області. Однак ситуація змінюється з кожною хвилиною, з кожним часом. І повірте, дійсно, наші люди, наші військовослужбовці проявляють справжній героїзм і справжню мужність для того, щоб повністю відновити контроль на державному кордоні.
Тобто, уточню, ви контролюєте всі прикордонні пункти, крім Ізваріно, але відстані між ними ви, ну, не зовсім контролюєте, правильно?
В спрощеному варіанті приблизно десь так воно є.
Я зрозумів.
Але там, де ми не контролюємо безпосередньо ділянки зеленого кордону, там прикордонні підрозділи та блокпости Збройних сил знаходяться на певному віддаленні від державного кордону і принаймні контроль за цими ділянками здійснюється технічно, здійснюється візуально, здійснюється так званий вогневий контроль, тобто це там, де ми вогнем можемо прикривати певні сектори і не допустити проникнення живої сили.
Зрозуміло. Добре, пане Олеже, ми вас іще наберемо.